Дорога громада, шановні родичі померлих, сьогодні на нашому волонтерському центрі до 10-ї річниці створення козацького десантно-екологічного осередку імені Дмитра Байдеви Шнерецького ми відкриваємо куточок пам'яті. Герої не вмирають, доки пам'ять про них жива. До слова, запрошуємо генерала поруншого українського козацтва, наказного отамана Тернопільського краєвого коша, голову вправління. Громадської організації десантно Козацьку Рою, заслуженого волонтера України Мисейка Володимира Олексійовича. Слава Ісусу Христу! Слава. Люба будівля стоїть на міцному фундаменті. Щоб щось починати, треба почати. Сьогодні, біля цього куточка, я хочу вам розказати про людей з чого і з кого почалося наше українське козацтво? Коли 10 років тому, 2 серпня, біля пам'ятника афганців на день повітряно десантних військ по пропозиції полковника українського козацтва Олександра Ліщенка, щоб створити якусь організацію, яка взяла б на себе виховання дітей. Військово-патріотичне, історичні питання, щоб створити якийсь підрозділ. Порадившись з афганцями, спілкою офіцерів, з, з, з десантниками, небайдужими людьми, ми прийняли рішення про створення козацько-десантного екологічного середку імені Дмитра Байда Вишнівецького. 6 жовтня нам вручили грамоти про цю організацію. Ми входимо в українське вільне козацтво, яке знаходиться в Києві. І з цього часу ми почали діяти. По порядку я далі розкажу, яка історія, але хочу зупинитись на Олександру Ліщенку. Це була людина з великої букви, він прийшов в Афганістан, Анголу, інші гарячі точки, пережив дуже багато. І, на жаль, під час Революції Гідності, 2, 1 березня, не витримало серце, Він помер. Це була людина з великою буквою. Дійсно, з його рекомендацій почалося з цього фундаменту діяти наше українське козацтво. Він зібрав, старався зібрати одних з найкращих, і багато з цих людей зараз знаходяться тут, але, на жаль, і багато немає вже з нами. Це і Володимир Ніч, і Іван Блаженко, Василь Филима вже нема з нами. Ну і серед них був мій друг Валентин Білик, з яким ми працювали в університеті. Разом 2004 року, з перших днів майдану, помаранчевої революції, ми були в комендатурі Жовтневого палацу в Києві. Стояли між людьми і поліцією, щоб не було провокацій. Приймали участь у тих всіх розборках, щоб був мир. І злагода там на Майдані забезпечували студентів харчування і багато іншої роботи робили. Валентин Білих був волонтером. Він їздив на передві позиції. Коли ми були в Маріуполі, вертаючись додому, він сам з Миколаївської області, Українка, таке є село, воно розбите було расистами. Його зараз там брат рідній. Він Посаду займає, правда, Надя? Там. Він депутат цієї ради, рідній брат, з має зв'язок. Я думаю, що ми ще зв'язчемося і до нього ще й поїдемо в те село. Людина з великих букви, але, на жаль, напевне, ще на Майдані він захворів просто нирки, і так хвороба його не відпустила і він помер. Василь Глемба, людина з великої душі. Добра, щира, вона просто він просто сіяв. Ви всі його помните, коли розпочалось велике масштабне вторгнення, він кожен день був у нас тут на волонтерському центрі. Не просто був. Він приходив з ідеями. Я дивився в Фейсбуці, бо буквально рік тому ми привезли цілий бус. Ми їхали з Репетою, да, Олег, з тобою їздили. Салатів різних з Бурщова і так іншим. Але ще. В 2014 році, коли ми поїхали на фронт і почали займатися волонтерською діяльністю, виникло питання транспорту. Тому що ми їздили на чужих машинах, то Іван наш будова поїхав, то ще щось. То хтось часу не мав когось, можливості не було. І от саме Василь Лемба, і є така в нас в Тернопіль організація, Українська справа свій до свого по своє, там Парій, Ратушняк, підприємці, вони нам купили першого нашого буса і ВЕКО, з яким ми об'їздили майже всі передові позиції в зону бойових дій під Донецьким аеропортом і кругом. Ну, повірте. Несподіванка така, що він помер. Я думаю, що він би ще дуже багато роботи зробив, не тільки по волонтерській діяльності, але він дуже любив дітей. І коли ми навіть відкривали наш п'ять років тому пам'яті всім загиблим патріотам за волю і незалежність України, де зараз молотки, де зараз починаються наші всі вишколи на Подільській, Волинській Січі, це його заслуга також. Трілецький. Він Віталій, Віталій. Афганець. що можна сказати, Афганець. Він приймав участь у військово-патріотичному вихованні наших дітей. Був на всіх заходах, яких тільки дозволяв йому час і можливості. Зробив дуже багато для нашого козацтва. Павло Альбін, наш капелан. Коли пан Павло. Прийшов до мене і каже Володя, я хочу поїхати до військових. Це було несподіванка, бо не кажень наважиться зробити цей перший крок, щоб їхати на війну. І коли нас попросили перед Паскою, що Олексій привези нам батюшку, що ми оце, щоб ми могли посповідати, щоб ми могли поосповідатися. Він сугосився і він їхав. Він по передових позиціях, якраз кроме того, що ми везли пасочки, крашанки, він сповідав цілими підрозділами, там і взводами, і батальйонами і ротами. Володимир Попович, знаю його давно. Ми разом працювали в університеті, він на кафедрі, я в господарській частині. Після того він підприємець, допомагав дуже багато армії. Ну а більш тісніше ми вже познайомились на Майдані, тут в Тернопіль, де він брав дуже активну участь. Він тоді ще при Олександру Ліщику вступив в козацтво і приймав дуже активну участь, був отаманом козацького десанту екологічного середку. На жаль, теж мав хвороби. Ось з тими подіями, я думаю, війна, революції теж не витримало серце. Микола Полоденний, спецназовець, десантник, отаман Литичівського козацтва Хмельницької області. Коли він в інтернеті вже почали писати і знали, що десантники в Тернополі зробили таке об'єднання козаків, десантників, він позвонив до мене. І вони на Хмельниччині разом з Теж нас познайомив Олександр Ліщенко з Броніславичем, е організували козацтво. У Хмельниччині було сильне козацтво, вони вирішили бажання приєднатися до нашого тернопільського козацтва, так як, як ви знаєте, Городоцьке, Тефійпульське козацтво, Литичівське козацтво і Хмельницьке козацтво вони входять в наш осередок. Це люди, які от, побудували, створили. У цей фундамент, цю цеглину заклали до, до цього, що ви бачите зараз. Е, як казав наш гілч, одне його бажання завжди споминаю. Володя, одне бажання, щоб в нас було більше, а не менше. Тоді в нас все вийде. Ви бачите з маленьких цеглинок, що ми зуміли побудувати? Велику, потужну волонтерську родину. Де за тільки за цей період тисячі тисячі тонн волонтерської допомоги, от ми вчора з'їхали з Ніною, вона каже, що ще не може собі все знати, як що в день 10-14 бусів перебраної вже готової волонтерської допомоги, різного гатунку, медицина, гігієна, візки, машини і так далі? Нам вдалося відправити на передові позиції. Я їх всіх і багато з нас знали, тих хлопців. Царство їм небесне, тому що воно вроді не видно, що ми з вами робимо. Але це велика робота, яка проходить, проходила і продовжує проходити в Україні. Святий Боже, світ смертні помилона, святий Боже, тобі смертні помилона, святий Боже, світосмертний помилок. Слава Іцю і, і сину, Святому Господи, посича, на віки, віки, вам. Отче нашої сина небесах, нехай святи сім'я Твоя, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоє на небі, так і на землі. Хліб наш насушний день нам сьогодні прости на провини як ми пришаменуватим нашим і не нас ведено суспоку, салови, від лукавого. Бо Твоє царство сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа. Нині по всіх час і на віки вічні. Тобі славу відсилаємо, Отцю і сину, Святому Духу, нині, по і віки, віки Амін. Освячується крок і це пам'ятник очок, це водой, освячений і вніві Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, помило, Господи, помило, Господи, помилуй. Ще молимо за упокоєння, душу спочелек, на пам'яті Олександрова, Василя, Віталія Павла Володимира та Миколаїв за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воймері, друже, ти і я в скорботі моя рідна Україна за тими, хто віддав своє життя. Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб відкрити цей маленький куточок пам'яті друзів, які так багато зробили для майбутньої перемоги нашої України над московитами. Я вірю, що настане той день, що вже більше ніколи, ми його зб'єм більше ніколи, вони не зможуть турбувати нас. І ніколи більше наші внуки не будуть воювати з ними. Ці люди, що віддали своє життя, мають бути завжди в нашій пам'яті і в нашому серці. Слава Україні! Козацтво це сила. І дійсно ті хлопці, які з нами були від початку до кінця, слава і честь їм. Вони з нами починали і знайми з Богом спочивають. Слава Україні! З такими козаками і козачками ми подолаємо будь любі, любі труднощі, і ми цю перемогу здобудемо. Слава перемог... слава Україні! Слава Збройним силам і слава волонтерству і козакам. Ну і я хочу сказати, що сьогодні в нас присутні. Надя, ходи сюди. Це дружина Валентина Білка. Вона в нас в козацтві, Юля, дочка пана Василя. Також дружина Павла. Ходіть сюди на секунду. Дехто Те, теж мама Володимира Поповича мала вона дзвонила, що тиск прихворіла, дуже перехвилювалася. Може, дівчата щось теж скажуть слово. Так, все, що... ну, я хочу подякувати за те, що ви запросили сьогодні мене на відкриття цього пам'ятного куточка. Небагато пройшло цим часу, лише півроку, як помер мій тато. І я просто пишаюся, що я його донька, я пишаюся кожним із вас, люди, справді, з великої літери і з великим серцем. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і. Я прийшла сюди і кажу, Дуніна, можливо, поміняємо фотографію, але коли я тільки що постояла, я подумала, мабуть, хай вона буде ця, чому? Тому що тато з мікрофоном і тато писав вірші. Я знаю, що ви їх читали. І, він... <різь> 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 <спіляли>. <різь> і можливо, не даремно ви повісили це фото. І ця світлина, нехай все-таки хай буде та. Я, я хочу, щоб була саме ця. Бо він ніс добре слово. Він був дуже хорошою людиною. Для мене він найкращий тато в світі. І я знаю, що він зараз є моїм ангелом-охоронцем. І хай світла пам'ять. Кожного цього чоловіка і всіх, хто загинув на нашу країну, буде в кожному нашому серці. Слава Україні! Я думаю, що він був би дуже щасливий і радий, що його продовження далі, що ви продовжили, що все не затихло це козацтво. І дуже хочу подякувати за те, що ви робите. І надіюся, що ми всі разом йдемо до перемоги. З, всі України... документи, все було на Валентину, так як він був начальником штабу нашого козацтва. — так, Юра, от син Валентина, та, Валентина. Та, ми його повним малесенько, він все з татом, де тато, там і він. Юра, може теж два слова. І вдячний, що пам'ятаєте ко кожних ну, з цих людей, що пам'ятаєте, що, що така громада. Є, і вона буде надалі і буде перемога. Слава Україні! Дружина скаже більше може. Ну, що вам скажу? Постійно каже: мені треба, мені треба йти, мені треба їхати. І вже от прийшло, ну, вже от чотири роки прийшло, але ну, не знаю, я не знаю, що я маю сказати, але дуже дякую вам, що ви мене запросили. Дуже приємно. Побувати в вашому колективі. Я ну, ніколи не була в вашому колективі, але дякую вам, що запросили. І... А тепер працюєте добре, обов'язково. Прийдемо, поможемо. Слава Україні і вам здоров'я всім. Сьогоднішня подія, вона з одного боку сумна, а з другого боку світла. Наші ангелі-охоронці бачать, що ми робимо, і це дає сили, дає впевненості, дає переконання, і те, що наша робота, спільна робота не проходить марно, і це передається з покоління в покоління, і це, це важливо. Низько вклоняюся всім, хто працює, хто допомагає, хто жертвує собою. Ну, від себе, від моїх колег можу сказати, що те, що ми робили, ми робимо, продовжимо робити, запрошуємо прем'єри. Слава Україні! Всім дякую, що ви прийшли. Слава Україні, слава нашим героям. Всім вам дякую.